Так, слава Україні! Весняна ревізія в мене на цьому точкові. Проходжу сімейки, дивлюся, що по кормах, чи матки перезимували. Сонечко виглянуло, трошки пригріло, бджілки вже вилітають, носять пилок, працюють. Хочу розглянути таке питання: стимуляція маток на яйцекладку. Може, комусь допоможе, розкажу, яких є пару способів таких для підвищення яйцекладки. Якщо будете так робити, ну, орієнтовно, ну, думаю, що на 30% буде більше матка сіяти. Якщо щось забуду, то в коментарях можете мені щось нагадати. От дійшов я до сімейки одної, яка йде на 5 рамочок. Тут вже є, хоч вона така, можна сказати, середня сімейка. Ось така. Тут є от медова рамка. Ці три рамки без меду, майже сказати, взагалі. Цю рамку почистили повністю під засів. Ці дві рамки, ну, хоч вона на 5 рамок, але бо то є різні сім'ї. Буває, що можуть більше, але розплоду мало є. А оці дві рамки, можна сказати, чуть не від бруска до бруска на цей час, це зараз десь середина березня. Ні, це вже 20 десь тако. Да, десь вже не знаю яке. 20 десь березня, ці рамки от майже від бруска до бруска вони вже засіяні. От дивився по тих сім'ях, то не було таке. Там десь там, десь там, десь там, там по 3-4 рамки вже є з розплодом, там три печатки, одна ще з відкритим. А отут така, хоч вона слабша, але, ну, потужний такий засів. Мені що тут треба? Мені треба зараз, допустимо, додати сюди меду. Як поставлю рамочку за заставну, добре, оту рамочку було би її розпечатати, вони то собі бджола, от коли така погода, вони собі будуть перелазити, забирати, щоб їм трошки то упростити. Ну, можна і не розпечатати, вони все одно будуть забирати потім. І ще одне, це саме краща така стимуляція, це класти на гніздо. Отут мені цей вулик ну, дозволить покласти ще сюди, бо є от така, от, допустим, рамка під піддашник, але він відкритий такий в мене. Я зараз складу сюди мед згори і покладу ще рамочку за заставну. Сама краща стимуляція — це от на гніздо зверху на рамку. Бджола, це тепло все піднімається, бджола там теж вся сидить, вона звідти швидко забирає і, ну, заносить в комірки, тим більше вони годують матку і, ну, це сприяє покращенню яйцекладки. Бо коли навіть кладеться ця рамка за заставну, це треба, щоб була, ну, тепла погода, щоб вони сюди лазили.
Тим більше ще є, якщо такий варіант, як якщо є верхні кормушки, то взагалі ідеально, якщо вони там, ну, у вас дозволяють. Бо тут у лежаках в мене вони є, верхні кормушки. Це собі кладеться на гніздо і сюди можна, от така у нас верхня кормушка, покажу. І можна собі постійно сюди заливати сироп. Стимуляція йде така, щоб якщо іменно хочете, ну, щоб нормально воно пішло в розвиток, то треба давати приблизно 200-300 мл сиропу в цю кормушку. Але дали, допустим, як от, кладете, ну, дали 300 грам, допустим, сьогодні. Приходите через 2-3 дні ще 300 грам. І так впродовж, ну, напевно, що 4 рази треба дати, щоб оця матка червила і це було відчувалося в сім'ї, що постійно є приніс нектару. 4 рази. Так, що ще можна? Кладуть ще рамки, от, допустим, сюди на гніздо згори. Десь не стає, для стимуляції теж воно може бути. І якщо не стає меду, треба, щоб підгодувати, так само воно йде. Ще кладуть рамки на гніздо таким способом. Я теж так робив. Ну, цю рамку вже після того вже можна її викинути, ну, на перетопку, бо вона там вже її погризана така буде вже, ну, ніяка, вона вже буде нікуди не годиться. Такий ще спосіб є. Ще канді можна канді мішати з пилком. Зараз треба ще білку. Для розплоду треба, щоб ще був білок в гнізді. Це є той самий пилок наш. У мене, ну, така місцевість, що вона тут з лютого і там вже, ну, цілий рік є принос цього пилку, що в мене, ну, йдуть в розвиток добре бджоли. Тим більше порода Карпатка, вона вже там плюс 6 градусів, плюс 4, вона вже вилітає. Якщо вітру холодного нема, вона вже вилітає з гнізда. Ну, кажуть, що плюс 8 туди вона вилітає, але я вже дивився, не одного раз переконувався, що вона і при менших температурах вона вилітає і носить пилок, і воду. І того ця порода характеризується ну, нарощення великої кількості бджоли до раннього взятку. У мене вже як ріпак, допустим, це на 1-5 травня, допустим, у нас в місцевості десь починає оцей проміжуток цвісти ріпак. Ну, сім'ї, хороші сім'ї вже можуть бути, ну, 12-15 рамок. Ну, це не всі, це зрозуміло, що це не всі, але вже хороші сім'ї, ця вже сім'я працює і вже може заливати гнізда ріпаком. А тим більше, якщо пристимулювати і погода цьому сприяє, то це вже такі будуть потужні, потужні сімейки, які будуть працювати. Ну що, тоді можна що? Покласти мед, канді згори, кормушки покласти для сиропу. За заставну ще можна от покласти рамку з медом, бажано розпечатати, то вони будуть скоріше забирати. А ще є такі варіанти, що Береться рамка, допустим, сушнина, чи там якась полумедова рамка, ще прямо в рамку можна залити сироп і покласти сюди в гніздо, допустим. Тож цю рамку забрати, струсити бджоли, туди залити ще, це теж воно так нормально сприяє яйцекладки. Ну, і теж це, що головне, то щоб був в природі білок. Якщо воно, ну, мало того пилку, то деколи беруть там якісь там стимулюючі підкормки, якісь там дріжджі, муку там теж молять. Ну, коротше, різне, що люди сприяють. Ну, я не знаю, чи воно таке, бо це є, ну, неприродні. А коли в природі багато, багато іменно пилку, це де можна взяти бджолі і хороша погода, то воно йде потужне таке наращування бджоли. Ну, якщо що ще може бути, навіть не пригадую, якщо ще хтось щось я забув, чи хтось ще щось знає, якісь стимуляції для яйцекладки матки ранньою весною, ще можете мені написати, кажу, в коментарях. Ну, може, щось і забув. Йду далі працювати. Тоді до зустрічі і всім пока. Слава Україні! Покажу, от я теж підготував тут, є такий мед, у мене ще там в відрах стояв, він такий, ну, закристалізований, але якийсь такий непонятний мені і майже рідкий. От зараз я цю покладу ліпьошку, що возьму медову рамочку, тут є ще заставними, в мене десь були в сім'ях більше. Возьмемо ще медову рамочку. Ну, я покажу на цій сім'ї, що можна зробити. Цю рамочку, допустим, я кладу от сюди. Я не розпечатаю, немає в мене вилки зараз. Можна там поцарапати чи якимось, ну, взяти, ну, якісь на дереві, там щось чи стамескою навіть можна там збоку поцарапати, оце зібрати там боком. І кладу я згори ще на сімейку. Трошки заберемо, подуємо на бджілок, щоб бджілки не продавилися. У мене буде це два в одному. І для стимуляції краще. І ще будуть мати мед. Ну ось так. Пока.